Дивіться, в збірній Нацгвардії України є не тільки хлопці, і також є дівчата. Але за час служби вони настільки стали мужніми, що вони мені так і сказали: нам западло грати бабські ролі. Тому дякую, що є люди, яким не западло, і друг тренера сьогодні в цьому театральному конкурсі розкриється з усіх боків.
Клеопатро! Прощавай! Я поїхав по імперських справах, але пообіцяй мені. Пообіцяй ніколи мені не зраджувати. Пообіцяй, Клеопатро.
Так, так, мій володарю, так, я обіцяю. Я обіцяю, що буду дуже, дуже. Опа. Буду дуже, дуже старатися тобі не зраджувати. А той, хто старається хоча б марно, вже цим заслуговує на поблажливість. Нормальне бирло. Так. А що у нас із часом? О, sex o'clock! Заводьте!
Клеопатра, перед вами найкращий єгиптянин, якого ми знайшли.
Угу. Дуже красивий. Але наступного разу шукайте краще. Як звати тебе, Мавр?
Мене звати Рустамов Заур Ібрагім Паша Міша Гріша.
У мене немає стільки часу. Чого в тебе таке довге ім'я?
У мене просто батьки азербайджанці. І ми вже давно в Єгипті живемо. Єгипет – це же ж Африка.
То ти, виходить, афроазербайджанець? Вау! Щоб зірвати таку троянду, я готова потерпіти колючки.
Клеопатра! О, ви бачите, ненароком ваше ім'я з маленької букви назвав. Клеопарта! Взагалі-то в мене в планах не було сьогодні помирати. У мене завтра у сестри весілля, і я обіцяв їй транспорт підігнати.
О, то це твій білий мустанг стоїть за вікном.
Ну так, то.
О, поубирать за ним не забудь. Хто там?
Клеопатра, Цезар.
Господи, що він так швидко повернувся? Ховайся, бо він нас повбиває. Навірно, зарядку забув. Так. А, господи Боже.
Забула, що салат заказувала, все, йди. Ну, все, виходь, він пішов. Ну, де ти ховаєшся?
Тута.
Ти так якісно ховаєшся? Їж, мій мавр, їж, як перед фінальною схваткою.
А що це за м'ясо тут?
Тут Танхамон.
Це добре. А то мені свинину не можна.
Ти такий смішний? Це вже точно Цезар, я знаю його стук. Ховайся, бо він нас повбиває, ховайся. Так, так, мій імператоре, я вже біжу. Так, так.
Клеопатро! Де Клеопатра і чий це білий мустанг стоїть під вікном, а?
То мій.
Ти дуже якісно ховаєшся. Ти хто такий? Як тебе звати і що ти тут робиш?
Мене звати Рустамов Заур Ібрагім Паша Міша Гріша.
В мене немає стільки часу. Що ти тут робиш?
Я тут Танхамон їм. До речі, Цезар, будеш Цезар?
Я, імператор Великої Римської імперії Гай Юлій Цезар. Я не займаюсь самоїдством. І де Клеопатра? Вона ховається від мене. Зараз я її знайду. Клеопатро, ти де? Клеопатро!
Будь ласка, не здавай мене. Будь ласка, не здавай мене.
Клеопатро! Де найгарніша і найзвабливіша жінка усіх часів?
Боже, як приятно. Якщо ти мене не викажеш, я збережу тобі життя.
Клеопатра, та де ж ти є? Я все одно доведу, що ти мені зраджуєш. Хоч і кожного свого коханця після сексу ти вбиваєш.
Серйозно?
Серйозно?
Я допоможу тобі знайти цю Клеопатлу. Я ще, до речі, в оцій площині ходити можу. Давай розділимось. Давай розділимось. Я тут подивлюсь, а ти подивись в цих кімнатах.
Домовились.
Дякую. Дякую тобі, ти врятував мене.
Він повертається! Він повертається!
З одного боку я поцілувався з Клеопатрою, а з іншого чомусь перед батьками соромно.
Ти з ким тут говориш? Так, я до тебе звертаюся.
Та то я кажу, вдвох нам тут не впоратись.
Я зрозумів. Треба покликати мого найближчого помічника Брута. Охороно, покличте Брута!
Я тут, мій імператоре.
Бруте, в нас проблема. Ми не можемо знайти Клеопатру, хоч я відчуваю, вона десь поряд.
Це не проблема, мій імператоре. В тебе більше не буде ніяких проблем. Ти імператор Римської імперії, ти завойовував країни, ти підкорював народи, ти...
Брут, брат, брутишка, давай скоріше. Він зараз розвернеться, і ти не встигнеш.
<laughs> Брутишка! Брутишка!
Не розвернеться. Я спеціально обрав момент, коли Клеопатри немає. <laughs>
Що в тебе очі такі круглі, там що, що-то серйозне или що? А! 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 І ти, Брут.
Ні! Ні! Імператоре, я кохаю тебе! Ні! Імператоре!
Всі імперії рано чи пізно рушаться. Звісно, цей процес не миттєвий і може протривати певний час. Але, будучи запущеним, він вже не зупиниться. Володимир Зеленський. По факту чудовий актор та напівухилянт Кирило Ганін.
Та збірна Національної гвардії України.
Дякуємо.
Воу. Збірна Національної гвардії України. Кирило Ганін.